Апетит приходить під час їжі. Бажали вісімнадцятий двадцятий рік, придбали двадцять другий. Що по бюджету, розіберемось пізніше. Взяли автівку дорожче за середину ринку. Чи це оправдано, чи це не оправдано, у чому плюси, у чому недоліки, переваги, недоліки. Будемо розбиратись. Ну і звісно, таке питання, а можливо ли поставити автівку на облік, не ремонтуючи її? І чи, якщо це так, то у якому випадку, що треба робити і чому наші партнери, постійні перевізники, черговий раз приходять нам на допомогу і саме у тому форматі, у якому вони працюють, і ніхто більше такого не зробить. Поїхали розбиратись. Ну що, друзі, нарешті випав сніжок. Відкопаємо зараз нашого сугробчика і їдемо зустрічати чергове замовлення ваших авто зі Штатів до України. Погнали!
One hour later.
Ну що, друзі, ми трішечки з вами відкопалися від снігу і зараз їдемо, літемо швиденько зустрічати нову автівку, яку ми придбали нашому замовнику. І що ж саме сьогодні в нас буде? А сьогодні в нас з вами буде Volkswagen Tiguan. Начебто, звичайне замовлення, дуже багато таких автівок їздить нашими автошляхами, але ж, як завжди, намагаємось вам додати, показати, розказати щось новеньке, щось цікаве, щось трохи незвичне. Сподіваюся, гадаю, вам буде і цікаво, і корисно. Ну і так що, влаштовуємось зручніше. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Хто ще не підписався, великий палець догори, авансом, лайки, вподобайки, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові наші відео. А ми починаємо. Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять другого року. Зустріч. Погнали! І так, друзі, замовник Олександр звернувся до нас ще у середині листопада минулого дві тисячі двадцять четвертого року, звернувся по рекомендації. Тобто це не реклама, це навіть не глядач з YouTube, хоча потім він вже таки став нашим глядачем з YouTube. І людина звернулася суто з питанням. Ось, мій знайомий у вас придбав автівку, порадив, його все, все влаштувало, все добре, все чудово, я хочу собі теж. Добре. Були вимоги по Volkswagen Tiguan в вісімнадцятому-двадцятому роках випуску, у певній версії, у певній комплектації, з певними обвісами. От бажаю саме такі. Бажано білий, ну а там вже будемо за обставин роздивлятися. Але звісно, що має бути е, середня з якимись допами комплектації, або взагалі максимальна. Почали роздивлятися, почали пропонувати варіанти. І під час підборів е, запропонували замовнику трохи навіть приподняти рік автівки, тобто зробити її молодшою, да? Не вісімнадцятий двадцятий, а розглядати варіанти двадцять першого двадцять другого року, в принципі, намагаючись, якщо і не суттєво припідняти його бюджет, то, ну, в принципі, якось плюс-мінус в його межах вкластися, можливо, трохи з перебільшенням. Замовник посидів, порахував, що так, може трохи збільшити бюджет, але отримати, в принципі, майже вдвічі молодшу автівку. Ну, розумієте, да? вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий роки чи двадцять другий автівка, умовно кажучи, вдвічі молодша. Та таким шляхом, врешті-решт, і пішли. Ну що ж, сказано, зроблено. Що ж ми придбали? Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять другого чистого року, ес е-шка, е, доволі така собі жирненька ес е-шка, да, вона не порожня. Е, звісно, що це дволітровий двигун, але завжди, е, мають бути якісь певні технічні компроміси. Е, і, в принципі, під вимоги замовника цілком проходила автівка на передньому приводі. Тобто під його вимоги, під його потреби не було необхідності купувати таке авто на повному приводі. Е, за що, за рахунок чого ми змогли його знайти молодшим. В принципі, я, ну, плюс-мінус той же бюджет. В принципі, я вважаю, що це доволі розумний компроміс. Якщо вам не потрібний повний привід, і ви можете за ті ж самі гроші придбати молодшу автівку, то чому це не зробити, так? Так ми і зробили. Так що автівка у нас на передньому привіді, пробіг сорок дев'ять тисяч чотириста сімдесят міль, і придбали ми це авто за десять тисяч п'ятсот доларів. Ось саме таке. Чудово. Ми розібралися з вами з відповіддю на питання, що апетит приходить під час їжі. Розібралися. З відповіддю на питання по вартості лоту. Так, середня ціна от суто на сьогодні, безпосередньо от на час зйомок, вона становить десь сім вісімсот — вісім тисяч доларів. Це навіть не на час купівлі два з половиною місяці тому. До речі, придбали ми цю автівку двадцять п'ятого листопада, у Харкові вона, от сьогодні зараз ми її зустрічаємо п'ятнадцятого лютого. Тобто два з половиною місяці плюс-мінус у нас пішло цього разу на повністю доставку від аукціону до Харкова. І да, до речі, автівку придбали у штаті Флорида. Ну що, друзі, до бази ми вже доїхали. Бачите, скільки вже стоїть розвантажених автовозів. І оце це було привезені ваші автівки. Ну а зараз ідемо дивитися, що ж саме внутрі, який саме тігуанчик ми сьогодні привезли. І так, ось У цій шеренгі автівок у строю стоїть наш тігуанчик. Бачите, що в нас є пошкодження позаду, да? Не сильно, не потужно пошкоджений бампер, є прим'ятість на кришці багажника на задній. Фонарі, в принципі, у нас начебто цілі. Ось ще у нас низ бампера пошкоджений, так? І по правому борту бачите, що в нас ідуть царапини, якісь пошкрябини, і отут внизу крила. І пошкрябина також на бампері. Все. Оце взагалі усі пошкодження по даному авто. Звісно, що треба ще його заводити, треба дивитися, як, як працює двигун, треба дивитися, що в нас по ходовій. Звісно, звісно, звісно. Але зовні по пошкодженням це взагалі усе. От бачите, що у нас під капотом знята в нас клема. Розширительний бачок у нас має необхідний рівень, мастила. Бачите, що у нас все теж все у нормі. І все. З автівкою взагалі все інше. Добре. По м, вартості. Е, ми її дійсно придбали дорожче середини ринку, але м, суто на сьогодні, як я і дивився, середина плюс-мінус там сім вісімсот вісім, але автівки схожі по пошкодженням, схожі по стану, плюс-мінус на той, той Tiguan, що ми взяли, я вже бачив і по дванадцять, і по тринадцять тисяч доларів. Ми придбали за десять п'ятсот. Тобто я вважаю, що, незважаючи на те, що ціна трохи більша за середину ринка, для даної моделі, для даної комплектації вона більш-менш, більш ніж цікава і більш ніж вдала. Ну і фінальне питання – це те, що о, з цих озвучених, да? Можливо ли поставити автівку на облік, якщо її не відремонтувати? І чим нам в черговий раз допомагають наші партнери-перевізники? Ідемо розбиратися. З приводу цього питання. Якщо хто в темі, то добре. Можете не слухати, якщо хто не в темі, сподіваюся, буде вам корисно та цікаво. І так, за вимогами чинного законодавства, перш ніж поставити автівку на першу реєстрацію в Україні, вона має пройти сертифікацію. Є таке. Е, якщо автівка суттєво пошкоджена, тобто, наприклад, там в неї не працює м, щось з освітлюваних приборів, з приладів м, керування, з приборної панелі, з зовнішніх блок фар, з керма, гальмовної системи тощо, то, звісно, ви таку автівку не сертифікуєте. Якщо автівка має суттєві зовнішні пошкодження, ви теж її не сертифікуєте і, звісно, що не поставите на облік. В нашому випадку автівка має несуттєві, доволі малі зовнішні пошкодження. Я б їх навіть суттєвими ударами не назвав, да, це швидше подряпані, пошкрябані невеличкі удари. І, звісно, ми будемо цю автівку фотографувати, відправляти її на сертифікацію. І, сподіваюся, нам вдасться її у тому стані, як вона є, сертифікувати і поставити на облік. Чому йде саме таке питання? Бо нерідко таке буває, що у замовника дещо змінилися плани. Не питання, у чому саме, вони просто змінилися. І суто зараз людина ремонтувати автівку не збирається. Автівка в нормальному стані, з автів... Ми, звісно, що її подивимось, перевіримо ходову, перевіримо усі питання, можливо, замінимо акумулятор. Тобто технічно автівка, звісно, що буде перевірена, обслугована, все буде зроблено так, щоб вона могла безпечно пересуватися шляхами України. От, але що стосується кузовного ремонту, що стосується малярки, що стосується відновлення якихось пошкрябин, подряпин, там, можливо, якісь питання по задньому бамперу чи ще щось, все це замовник зараз робити не збирається. Він збирається це робити трохи згодом. Добре, ну, це його право. Щось людини змінилося, що йому потрібна автівка от сьогодні і зараз, щоб вона була на колісах, щоб він міг її користуватися, а там за декілька місяців, коли там щось вирішить свої питання, сподіваюся, тоді вже зможемо і довести до ладу, відремонтувати і зняти вам повноцінний фінал цього проєкту. Але для того, щоб це втілити в життя, автівку треба перше сертифікувати, друге поставити на облік. Чудово. І саме цим ми будемо займатися відразу після зустрічі цієї автівки. Але у чому ж нам допомагає, допомагають наші партнери, перевізники і все. Ви не забувайте, друзі, що ем, пересуватися на автівці не зареєстроване, на автівці без номерів, ну, як би мовити так, м'яко кажучи, це незаконно. І поки ми будемо вирішувати всі основні питання, поки ми будемо вирішувати, щоб її сертифікувати, коли її можна буде поставити на облік і таке, таке інше, автівку треба десь зберігати. І е, зараз її вести на евакуатор, чи до замовника, чи на С Т О, чи до сертифікаторщиків, чи взагалі будь-куди, це додаткові витрати грошей і часу, і потім все це робити по новій. Навіщо? Коли в нас у партнерів і перевізників є свій майданчик, є е, база автовозів, де можна З їх люб'язного дозволу зберігати автівки. Звісно, за там, першу добу нічого не беруть. Далі, будь ласка, хлопці, дайте там хоча б там по сто гривень за добу, якщо бажаєте, щоб автівка в нас постояла певний час. Без питань. Це копійчані гроші на сьогодні, порівняно з тим, що навіть автівку будуть возити декілька разів на евакуаторі. Ось так. Тому ще раз підкреслюю, що ми робимо все можливе для того, щоб мінімізувати витрати наших замовників та максималізувати їх вигоду і зручність. Все, в принципі, з цим ми всім розібралися. Будемо зараз вже невдовзі під'їжджати до так добре вам знайомій базі автовозів і розбиратися, а що ж саме таке ми сьогодні вам привезли і що будемо показувати і будемо віддавати замовнику. Погнали! Да, вона у нас поки їхала, трохи забруднилася. Можу вам показати по даху, що в нас там все добре з дахом. Тут до автівки підійти складно, вона вся у бруді. Оця кришечка у нас є, ніколи вона не поділася. Ось вона у нас у дверцятах лежить. Салончик чорний, нормальний, не вбитий, не засіжений, не заляпаний брудом. Так, трохи є пили, але то все дрібнички. То, в принципі, американські власники цього авто були дуже-дуже охайні, я би сказав. Позаду у нас все теж добре, навіть є третій ряд сидінь, бачите, що навіть на третьому ряді підголовники ще у пакетах. Це взагалі, ну, ну якщо не перший раз за там усі сім років, що ми займаємося автівками зі Штатів, то явно це по пальцям однієї руки можна перерахувати лічені рази, скільки разів приїхали підголовники у пакетах. І задня полиця. Все. Суто з боку пошкоджень вам взагалі більш нема чого показувати. Майже ціла чудова автівочка. Давайте ще раз її обійдемо, як то кажуть, по колу, да? Щоб можна було побачити, що в нас тут, до чого в нас тут. Можливо, щось камера покаже те, що ми упустили. Всяке в житті буває. І головне питання, що це авто ми зараз, от приїжджає власник, ми йому все показуємо, знайомого його з автівкою, він розрахується з перевізниками за доставку. Все, у нас сьогодні субота на календарі, і автівку ми навіть не будемо зараз забирати звідси на С Т О, вона буде, щоб зайвий раз її не катати на евакуаторах, на всьому, на всіх питаннях, і вона буде до вівторка взагалі знаходитися на цьому майданчику. Потім вже вирішимо її вести на евакуаторі, чи її вести своїм ходом, чи що як робити, подивимось, то вже буде на наступному тижні будемо вирішувати.
Якось так. Але така можливість за необхідності є. І це, як я вже і казав раніше, це дуже велика перевага, бо коли працюєш з перевізниками, хтось працює з перевізниками, які не мають своєї бази, то автівку треба забирати у той час, коли її привезли, незалежно від того, зручно це чи незручно. До речі, ця автівка приїхала сьогодні рано-рано вранці, да, вже е, час по обіді, питань ніяких нема, приїжджайте, коли вам зручно, забирайте, коли вам зручно. Треба на декілька днів залишити, будь ласка, залишайте. Якось так. Все, на цьому будемо відео завершувати, бо вам навіть пошкоджень нема чого показати, бо їх просто он, оті дрібнички, що були, ми вам показали. Ну а більш детально, то вже вам покажемо, розкажемо на фіналі проекту, що, що таке врешті-решт було чи не було, во скільки обійшовся ремонт і во скільки взагалі обійшовся весь цей проєкт Тігуанчика двадцять другого року, який придбали за десять п'ятсот. Все, на цьому будемо завершувати це відео. Кому цікаво, нагадую, що у нас є дві окремі пари Viber та Telegram каналів, окрема пара присвячена американським і канадським автівкам, і окрема пара Viber Telegram присвячена електромобілям з Китаю та Норвегії. Все. А на цьому на сьогодні будемо завершувати. Усім гарного дня, гарних автівок і, звісно, що якомога швидшої нашої спільної перемоги. Все буде Україна!